Викрасти, не получити. А хто такі? От зараз ви з прокурорами станете суддями. Ніхто не хоче піти суддєю і мені на спину скокнути, бо я викриваю корупцію. Бо я вас зловив, що ви виновник, а ви викличете на мене і терпи, не матюкайся. Я приходжу до всієї України, прошу, ну, на мене напали, я на камеру зафіксував, він ж злочинець. Ну, вибачай, що я на тебе. На мені на спину, отак я тримав, ви вискочили, відкрили справу, а я в інтересах держави викриваю корупцію. Ну ти не матюкайся. Так, у мене зараз статуси які, знаєш які? СБУшник напав, я потерпівший. Ви маєте стільки статусів? Після того СБУшник, коли викривали, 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 а я викриваю корупцію в державних інтересах. Слухайте уважно, до таку масштаб статусів ніхто не має в житті, в світі. А я маю статусів багато. Я викриваю корупцію, я потерпівший. Потім на мене суддя викликав міліцію, поки я був потерпівший, щоб закрити того СБУшника, який на мене напав. Суддя має стільки повноважень, щоб викликати міліцію, що я на нього напав. Я вже, типа, нападаю на суддю, <clears throat> але признали, що то ложний визов. І я вже знов потерпівший за ложний визов судді. Ще один потерпівший я вже, поки викриваю корупцію. Ходжу я, ходжу, ходжу, а потім після судді, чекайте, що було? Ну, пару там справ таких різних виіграних, там не виіграних. Ходжу далі, ходжу, тут маєш статус, получаю. Я вже викрадений. А я вже викрадений. Ну, мене ще не знайшли, але вже викрали пару хлопців Діму. Назара немає, бо він вже боїться тому часу. До тебе погрожують, до Олега під'їжджали вчора. Скільки статусів? Чекайте, які ще статуси в мене є?
СЗЧ.
Я викрадений. А я вже СЗЧ ще, я ще в СЗЧ зараз. І до мене ТЦК приїжджає, от Олег вчора підходить, каже, він ж СЗЧ, ми його ловимо. Бо ми його, я ще в СЗЧ указую. Я викрадений, я в СЗЧ, я потерпівший два рази від судді, на мене викликали міліцію раз, другий. Так, ще які в мене статуси є, цікаво, блін. Я можна чого? Да, я в статусах весь. Я вже поки викриваю корупцію, а корупцію згідно закону про запобігання корупції відкривається місяць розслідування і потім передається в суд. А я бігаю півтора року і набрав на себе вже на плечі і СБУшника, і суддю. Я вже суддів стільки перевернув. Я вже до тебе на суд зайшов, я до Жана на суд зайшов. Я показав, що то клоуни всі, знаєш. Я показав, там не прокурор сидів на кріслі, щоб ви поняли. Там вся прокуратура сиділа. І я її матюкав, показував, що я так можу, бо вони винуваті, вони мені слова не скажуть. Я кажу, чуєш, президент, зупиняй той цирк, ти що, не бачиш? У мене куча документів, у мене куча статусів, бо я в інтересах держави відстоюю стільки цього. Я вже статусів набрався. Прокуратура сидить, а він дурак не знає, що він мені документ представить, я йому скажу, ну виконуй, ти ж маєш. А він типа йому сказали, я виконувати не буду, представлятися. Він думав, що він на місці прокуратури сидить, що він не представився, що то нічого не означає. Він того не знав, йому інструкцію другу дали. А потім, коли ще відео можете побачити півдня заблоковане до півдня, що коли <clears throat> Джоні з Олегом їх окупували, ви поки в суді були і їм кланялися, зразу мали сказати, стали, пішли звідси, ви ж документів не показали пацану, що ви панти, який ви суддя, який ви прокурор, ви тільки що позорили. А ви сіли перед ними, а я показав, що то клоуни.
А на вулиці знаєте, що було відео? Олег з Джоні що робили? Вони ганяли їх так, і інструкції вже такі дали. Тим, блін, таких от бойців понабирали. Ви бачили тих бойців на вулиці? Ви не бачили, не пропустили, бо ви там сиділи. А відео подивіться. Джоні з Олегом ганяли отаких кабанів по 2 метри. А вони від Джоні, від Олега відштовхувалися і вийшли на вулицю, побачили мене, до мене побігли, щоб я стримав Джоні. Не бачив того відео, ні? Коли ви там сиділи.
Я не бачили відео, але що було?
Що було, не бачили, так? А це на дворі, поки ви в суді, перед суддями всі присідали.
Воно сьогодні буде в інтернеті то відео.
Ну, да. Мені заблокували за півдня.
Подивишся.
Вони всі в шоці будуть, кажуть, я сміявся, Рома, скільки?
Змонтую, скину, там буде просто розрив шаблонів.
Секунду. Да. Рома, я сміявся скільки, пацани пишуть, нічого собі, визвали на суд міліцію, що на суддю, типу, на прокурора кіпіш.
Повний.
А ті прийшли, а пацани розізлилися, викликали на них міліцію, і ті просилися, Олег отако знімає, я Джоні стримував, щоб він, типа, не сварився на них всіх, отакі кабанів. Вони отак стояли, мені документи, ми тебе бачили, ми з тобою знаємо. Подивіться відео, півдня і заблокували. Ми ж тебе знаємо, Олег отако стоїть, а вони отако стали за начальником. І мені пояснюють. Я кажу, там начальство ваше ці от, Джоні не рухай, Джоні кричить на нього. Ви подивіться відео, вникніть. Це поки ви на суді були, поки ви відстоювали, що суддя перед вами. А я сказав, то не суддя, то дура. Ну, то не прокурор, це дурак, це прокуратура. І ті менти то бачили, вони знали, отакі кабани приїхали, вони за начальником стояли, поки начальник зі мною добазарився, поки я Джоні стримував. І ми роз'їхалися, вони два рази чи три приходили, ви нас відпускаєте, ви нас відпускаєте. Вони проти мене ж приїхали, вроді. Вони просилися, а ви відпускаєте нас? Вони не знали, що робиться. Представ, на якій вони лінійці були, коли вони туди їхали, їм сказали, будьте акуратні, бо капець, розірвуть. І вони просилися, вони побачили, побігли до мене, відпрошуватися.
Андрій, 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 Андрій. Ну, типу, це відео ми побачимо, що в інтернеті, до речі, сьогодні воно буде.
Відпрошувались до мене.
Ну, це, але ти тобі про інакше тільки що говорили ми.
То я тобі скажу.
Чи ти почув той момент, що ми хочемо тобі донести, як суспільство, як твої друзі і твої одно, якби.
А я ви чуєте, що я... Все, тепер кажу, секунду.
Ти нас почув, Остап тобі просто то озвучив.
Я тут, да, вот.
Розумієш, тобі тут не кожен скаже це, а він тобі сказав.
Озвучив. А дивіться, а дивіться, а дивіться, я бігаю півтора року, ніхто не...
Будь обережніший зі своїми словами.
Чуєш, обережніше? Я півтора року бігаю, їм свідчу, кажу, дивіться, ви клоуни, що вони витворяють.
Це не дивно.
А ви ходите, бумажки носите. А я кажу, дивіться, не бумажки носіть, секунду сам. Не бумажки носіть, прийшли, дивіться, до любого міліціонера, до любого судді. Ну, прошу, я показую 10 хвилин результати. Отак відключаю камери, приходжу, кажу, дивися, дорогой, бумажка, підписуй. Він підписав, взяв на вивчення. Злочин. Не то, що злочин, викрадення мене, просто злочин. Ви засунули, чекаєте 3 дня. Нема відкритої справи, в суд. І ви в суд через адвокатів приходите до судді, бо адвокат сказав, ну ми ж подамо, щоб його зобов'язати. Я кажу, я не поняв, кого зобов'язати?
Викрадення людини. Викрадення — це не злочин? Це треба піти в суд, щоб суд сказав: та то ж викрадення, ви що, дураки? Шукайте. І суддя каже, так, але 2 дня тримав викраденого типу. Він каже, так, викрали, хай міліція шукає. Ну я 3 дня потримаю до вихідних, хай викрадений почекає. Я на вихідні дам, ми викраденому скажемо, то були вихідні, з понеділка будемо шукати. Передали в поліцію, з поліції передали Козубу. Знаєш, на Сихівський райвідділ, щоб Козуб шукав мене, бо тому що він мене загубив, він мене хай і шукає. Нормально, логічно?
Друзі, ні, то все зрозуміло, Андрій.
Секунду. Що зрозуміло?
Мова йде про те, що не всі можуть так, як ти зробити. Це
А чому? Навчіться! Дивися, а тепер слухай, секунду.
Якщо не будуть всі такі, як ти, тоді,
Ти вже не умнічай, ти вже навчився говорити, не умнічай. Давай не вказуйся, ти вже далеко вчився.
Всі не можуть бути.
Секунду далі, тепер так слухайте далі. Приходите ви, вам приклад. Приходите, дали бумажку, виконують. Любому міліціонеру, поліцаю виконуй, не виконав, а мені люди приходять, кажуть, я 5 років до слідчого ходжу, а він паскуда не розслідує. Я кажу, я не поняв, ви себе в зеркало бачили, він паскуда чи ви дураки? Воно в смислі? Я кажу, ну тут злочин в бумазі, він не розслідує. То хто він? Є кодекс. Покриває злочин, підробляє, коротше. Кодекс. А він хто? Ну, адвокат сказав, не треба, бо він обізлиться. Тобто злочинець обізлився, що він покриває цей злочин, що я на нього щось напишу. Я що кажу, що чи я дурак, чи
Андрій, ми говоримо за поведінку в суді, дивись.
Та яка почекай секунду, Остап. Я тобі далі слухай, я вибачаю, що я. Дивися, суддя чи не суддя? Мені кажуть, суддя сказав, що злочин не злочин. Він собі сказав, а хто йому дав повноважень стільки? Я їх питав особисто. Баргільдія не дала, я вивчав. Якщо ти не в курсі, що таке баргільдія, Міші запитай. Їм нема стільки повноважень, щоб він сміло міг сказати злочин, що то не злочин. Йди, оскаржуй апеляцію. Я кажу, я не поняв, в прямому ефірі злочин. А суддю кажу, включіть відео, ви побачите, що результат вчиться.
Результат який? Який результат?
Розумієте? Щоб всі були. А результат, дивися, а знаєш що?
Дивись, Андрій, а результат я зараз скажу.
Секундочку, секунду. А результат який? Я покажу, що то циркачі судді, прокурори на весь світ. А ви, я вийшов, а ви всі сіли, стали, сіли, стали. Я кажу, ви з ким танцюєте?
У нас різний підхід, Андрій.
Та який підхід? Ви мали всі стати і сказати, суддя, ау!
Та ніхто нічого не мав, Андрій. Кожен веде себе так, як хоче.
Ні, тоді танцюйте їм.
Бо якщо ми будемо тобі говорити, як тобі вести себе, тоді...
Тоді танцюйте. Та танцюйте тоді, чого ні?
Чекай, у нас різний підхід. Різний.
Який різний підхід? Я вас чую нормально.
Та ти...
Ти мене перебиваєш, я тобі поясню. Я показав, що суддя ніхто. Вона не суддя.
Правильно, вона навіть документів.
Вона документи, а ви далі танцюєте.
Добре.
Я що не розумію, я дураками живу чи я в дурці.
Ну, де чи вона поза двері покинула?
Добре, Андрій, дивись, ситуація.
Ну я показав, що вона не суддя.
Остап стає, так як ти кажеш.
А що ви танцюєте? Ну я показав відкрито всім світ, що це не суддя.
Хай іншим словом, хай люди спитають. От зараз.
Ну, що я не так роблю?
Так, хай запитають.
Дивись, Андрій, я тобі просто ти кажеш, ну ми встали, пішли. Остап встав, пішов. Як ти думаєш, який буде результат після того?
Та не став, ви всі мали показати, що ви не суддя.
Він буде в СІЗО післязавтра.
Стоп, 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 стоп.
Ну дивись, якщо він веде, то він як хоче.
Стоп, давай.
Розумієш? Ми
Остап
Стоп, стоп, стоп,
сказали.
завтра буде в СІЗО, бо він не ходить на судові засідання.
ні, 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 ви не розумієте. Юр, дивіться, задав питання. Якщо я би встав і вийшов, який результат? Хто знає?
Ти
Остап
Та 5 Ні, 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 стоп, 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 стоп.
Ти не доведи Давайте так, секундочку, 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 давайте так, Остап. В прошлому суді з нею, як я говорив, кажу, прокурора є бумага про злочин державного рівня. Прокурор і суддя взяв результат.
Результат.
Я питаюся, Чому ви з ними говорите?
Нема результату.
Він злочинець.
А в тебе який результат?
В мене?
Так. Нема результату, я не бачу.
Все, зустріти, підійдіть, я вам поясню. Вибачаюся.
Результат, Андрій.
Нема, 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 нема. Все, нема.
Я не бачу.
Буде результат, я скажу. Я готовий.
Ми дорослі люди, Андрій.